Слава Ісусу Христу, слава навіки! Всіх щиро вітаємо, запрошуємо до спільного читання псалмів, запрошуємо спільно разом прославляти Господа нашого в псалмах. Ці псалми будемо молитися в такому наміренні. Молимося за мир в Україні і в цілому світі, за мир в наших сім'ях, наших серцях, наших домівках. Молимося за припинення пандемії коронавірусу, за всіх хворих, які хворіють на коронавірус, а особливо за хворих дітей, медичних працівників, медиків, вчителів, військовослужбовців, священників, волонтерів, за всіх людей доброї волі. Молимося за припинення війни в Україні, за мир на сході України, за всіх онкохворих людей, особливо онкохворих дітей. Просимо Господа за ласку здоров'я для них, за ласку зцілення з цієї страшної недуги, полегшення їхніх терпінь. Молимося за всіх військовослужбовців, які на фронті, на війні, за тих, хто в окопах, за тих, хто в полоні, за щасливе визволення їх з полону і щасливе повернення до своїх рідних, до своїх сімей живими і здоровими. Молимося за всіх, молимося за Небесну Сотню, за тих, хто загинув на Майдані. Також молимося за їхні сім'ї, молимося за всіх узалежнених від алкоголю, порнографії, азартних ігор, наркоманії, інших залежностей, які існують в світі. Просимо Господа за ласку визволення з цих залежностей. Молимося за наші сім'ї, за мир і злагоду в наших сім'ях. Молимося за всі сім'ї, які на межі розлучення. Просимо Господа за ласку просвітлення їхнього розуму, щоб вони не розбивали свої сім'ї, не калічили своїх дітей, а щиро покаялися з того гріха, який зробили чи хочуть зробити. Молимося за всіх абортованих дітей, за всіх жінок, які хочуть зробити аборт чи вже зробили. Просимо Господа за ласку просвітлення їхнього розуму, щоб вони розкаялися з цього гріха і ніколи більше цього навіть не думали робити. Молимося за дітей-сиріт, за кращу долю для них, за те, щоб вони знайшли свої справжні сім'ї, за потрібні ласки, які вони потребують. Молимося за наших дітей, наших племінників, племінниць, похресників, похресниць, наших внуків, внучок. Просимо Господа за кращу долю для них, за ласку здоров'я для них, за потрібні ласки, які вони потребують. Молимося за душі наших померлих, рідних, знайомих, друзів, за душі в чистилищі, за ті душі, за яких ніхто не молиться, які найбільше опущені, які найбільше потребують нашої молитви. Молимося за всі ваші намірення, які ви написали тут в коментарях, чи будете писати протягом цих псалмів.
Просимо Господа за всі потрібні ласки, які ви потребуєте, а особливо просимо за ласку здоров'я. Також молимося за всіх людей, яких, яким зараз роблять операцію, за щасливу операцію для них, а також за лікарів, які будуть робити операцію, за щасливу реабілітацію після операції. Молимося за всіх учасників молитовної групи, також сторінки Боже милосердя. Просимо Господа за всі потрібні ласки, які ви потребуєте, а особливо за ласку здоров'я. <clears throat> В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Катизма тринадцята. Псалом дев'яносто один, дев'яносто два. Добре воно прославляти Господа і співати імені Твоєму Всевишній, звіщати вранці милість Твою і ночами Твою вірність, не на десятиструнній гарфі, на цитрі і піснями на гуслах. Бо веселиш мене, о Господи, учинками Твоїми, і я ділами рук Твоїх радію. Які великі діла Твої, Господи, думки Твої вельми глибокі. Безумний не знає, дурень того не розуміє. Хоч грішники, немов трава, буяють і процвітають усі лиходії, та все одно згинуть навіки. Ти ж, Господи, Всевишній повіки, ось бо вороги Твої, Господи, згинуть, розсипляться усі, що творять беззаконня. Ти підніс силу мою вгору, мене намащено єлеєм найчистішим. Око моє погордувало моїми ворогами, а про злих, що повстали проти мене, вуха мої біду почули. Праведник квітнутиме, немов пальма, він виженеться вгору, мов кедр ливанський. Посаджені в Господнім домі, вони на дворах Бога нашого квітну, квітнутимуть. Вони на старість плодовиті будуть, будуть ядерні й соковиті, щоб возвістити, що Господь праведний, мій Бог, і нема неправди в ньому. Псалом дев'яносто два, дев'яносто три. Господь царює у велич, він зодягнувся, вдягнувся Господь у силу і опоясався. Він бо утвердив вселену, і вона не захитається. Міцно стоїть престол твій спрадавна, ти ж бо споконвічний. Піднесли ріки, Господи, піднесли ріки голос свій. Здіймають ріки рокіт свій від шуму вод великих. Дивні хвилі морські, дивний вовишній Господь, свідоцтва Твої вельми вірні. Домові Твоєму, Господи, належить святість та довгі літа. Псалом дев'яносто три, дев'яносто чотири.
О Боже, відплати, Господи, о Боже, відплати і явися у сяйві. Встань, суди землі, відплати гордим по заслузі, доки безбожні, Господи, доки безбожні будуть торжествувати, доки будуть базікати, нахабно теревенити і вихвалятись усі, що творять беззаконня. Топчуть, о Господи, народ Твій, гноблять насліддя Твоє, удовицю й захожого вбивають, та й сиріт зводять з освіту, і кажуть: Господь не бачить, Бог Якова не примічає. Збагніть, дурні в народі, безглузді, коли вам розум проясниться. Чи ж той, хто насадив вухо, не чує, хто око створив, не бачить? Той, що повчає народи, що вчить людину розуму, чи не буде карати? Господь знає думки людини, що вони марні. Щасливий чоловік, Господи, що його перестерігаєш, і у Твоїм законі навчаєш, щоб дати йому спокій за лихої години, поки викопується грішникові яма. Господь свого народу не відкине і насліддя свого не полишить. Правда повернеться до суду, і всі щирі серцем стоятимуть за нею. Хто встане за мене проти злісних? Заступиться за мене проти беззаконних. Якби Господь та не прийшов мені на допомогу, ще трохи, і моя душа жила б у Шеолі. Коли я кажу, хитається нога моя, милість Твоя, о Господи, підтримує мене. <clears throat> Коли сила скорботу в моїм серці, Твої втіхи розвеселяють мою душу. Чи ж може бути в тебе спілка з престолом погибелі, що коїть зло під виглядом закону? Вони ловлять душу праведника, засуджують кров неповинну. Але Господь мій захист, мій Бог, скеля прибіжища мого. Він наведе на них їхню безбожність, в їхній власній злобі їх погубить. Погубить їх Господь Бог наш. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Псалом дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. Прийдіть, прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу, Спасителеві нашому. Прийдімо з похвалами перед обличчя Його і псалмами воскликнім Йому.
Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. В його руці землі глибінь і верхи гір йому належать. Море його, бо то він створив його, і сушу його руки створили. Прийдіте, поклонімся і ниць припадім. Припадімо на коліна перед Господом, Творцем нашим, бо Він наш Бог, і ми народ Його пасовиська, Його руки отара. І Його руки отара. Якби ж то ви послухали вже голос Його сьогодні, не будьте тверді серцем, як у Меріві, як у день Маси в пустині, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене, хоча й бачили моє діло. Сорок років осоружний був мені той рід, і я мовив, то народ, що блукає серцем, вони моїх доріг не знають. Тому й поклявся я в моїм гніві, вони не війдуть в мій спочинок. Псалом дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Заспівайте Господеві нову пісню, співай Господеві вся земле. Співайте Господеві, благословіть Його ім'я, звіщайте день у день Його спасіння, повідайте між племенами Його славу, між усіма народами діла Його придивні. Бо Господь великий і хвали вельми гідний, страшний над усіма богами, бо всі боги поган кумири. Господь же створив небеса, велич і краса перед обличчям у нього, сила і слава в його святині. Воздайте Господеві сім'ї народів, воздайте Господеві славу й честь. Воздайте Господеві славу імени Його, принесіть дари і увійдіть у Його двори. Вклонітеся Господеві у пишних шатах, тремтіть перед Ним уся земле. Скажіть між народами, Господь царює, Він утвердив вселену, і вона не захитається. Він судить народи справедливо. Хай веселяться небеса і радується земля, нехай заграє море і його повнота, поле й усе, що на ньому, хай веселиться. Тоді всі дерева в діброві радісно співатимуть перед Господом, бо Він гряде судити землю, судитиме вселену по справедливості і народи в істині своїй. Псалом дев'яносто шість, дев'яносто сім. Господь царює, земля хай веселиться, хай радується островів велика сила, хмара й темрява навколо нього, правда й справедливість підвалини його престолу. Вогонь іде поперед ним і палить його ворогів навкруги. Його блискавки освітлюють усесвіт, земля те бачить і стрясається. Гори, як віск, тануть перед Господом, перед Господом усієї землі. Небо звіщає його справедливість, і всі народи бачать його славу.
Нехай осоромляться всі, що поклоняються кумирам і хваляться ідолами своїми. Поклоніться йому всі ангели Його. Почувши це, Сіон радіє і веселяться усі міста Юди заради судів Твоїх, о Господи. Бо Ти, Господь, Всевишній над усією землею, вознісся єси вельми над усіма богами. О ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Він зберігає душі своїх вірних, з рук грішників їх визволяє. Світло засяяло праведникові, і тим, що праві серцем, радість. Радуйтеся, праведні, у Господі, і прославляйте Його святе ім'я. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Псалом дев'яносто сім, дев'яносто вісім. Співайте Господеві нову пісню, бо дивне сотворив Господь. Його правиця і його святе рамено дали йому перемогу. Господь явив своє спасіння, перед очима в народі відкрив свою справедливість, згадав про свою милість і свою вірність супроти дому Ізраїля. Усі кінці землі побачили спасіння Бога нашого. Воскликніте Господеві, вся земле, радійте й веселіться, і псалми співайте. Псалми співайте Господеві на гуслах, на гуслах і голосом співу, сурмами й під звуки рогу, ликуйте перед Царем Господом. Нехай заграє море й його повнота, вселена і ті, що живуть на ній. Нехай плещуть хвилями ріки, і нехай радіють гори перед лицем Господа, бо він гряде судити землю, судитиме по справедливості вселену, по правоті народи. Псалом дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Господь царює, нехай тремтять народи, Він на херувимах воссідає, нехай земля стрясається. Господь великий у Сіоні, і над усіма народами високий, хай славлять Твоє велике й страшне ім'я, бо воно святе. Сильний цар, що любить справедливість, ти ж утвердив правоту, ти суд у Якові вчинив і правосуддя.
Прославляйте Господа, Бога нашого, і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Мойсей і Аарон між його священиками, і Самуїл між тими, що його ім'я призивають. Вони Господа призивали, і він відповідав їм. Він промовляв до них у стовпі хмари, і вони дотримували його наказів і законів. Господи, Боже наш, Ти відповідав, відповідав їм, був для них Богом милосердним, але й карав за їхні лихі вчинки. Вознесіте Господа, Бога нашого, і поклоняйтеся на горі Його святій, бо Господь Бог наш святий. Псалом дев'яносто дев'ять, сто. Воскликніте Господеві вся земле, земле, служіте Господеві з радістю, увійдіть перед Його обличчя веселі. Знайте, що Господь – то Бог наш. Він сотворив нас, і ми Йому належимо. Його народ, ми вівці Його пасовиська. Увійдіть з хвалою в Його ворота, у Його двори з піснями. Прославляйте Його, благословіте Його ім'я, бо добрий Господь, повіки Його милість і по всі роди Його вірність. Псалом сто, сто один. Про милість та про справедливість я буду співати. Тобі, Господи, псалми співатиму. Буду вважати на дорогу досконалу, коли прийдеш до мене. Ходитиму в досконалості серця мого посеред дому мого. Перед очима в себе не стерплю нічого нечестивого. Того, що творить беззаконня, зненавиджу, до мене той не пристане. Лукаве серце відійде геть від мене, зла я не хочу й знати. Хто обмовляє тайкома ближнього свого, того я призведу до мовчанки. Хто має горде око й пиху в серці, того я не стерплю. Очі мої на вірних краю, щоб жили зі мною. Хто ходить шляхом досконалих, той буде мені служити. Не житиме в моїм домі той, хто лукавство творить. Хто кує брехні, не встоїться перед очима в мене. Щоранку призводитиму до мовчанки всіх нечестивих краю, щоб вигубити з Господнього міста усіх, що творять беззаконня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Оком добросердним, Господи, глянь на смирення моє, бо незабаром життя моє скінчиться, а від діл моїх нема мені спасіння. Тому молюся, поглянь, Господи, милосердним оком на смирення моє і спаси мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Душе, душе моя, покайся і про страшний суд роздумуй, бо буде суд без милости тому, хто не був милостивий. І до Христа Бога заклич. Серце віче, згрішив я, поки ще не засудив ти мене, Господи, благаю, помилуй мене грішного. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Про день і час страшного та неминучого суду Твого, Христе, я, як злочинець, роздумую в душі моїй і тремчу за жорстокі й сороміцькі діла мої, що їх я накоїв свідомо. Тому зі сльозами припадаю до Тебе і з болем душі моєї взиваю. Многомилостивий, Господи, молитвами святої Твоєї Матері, спаси мене. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи святий, Ти на небес, на небесах живеш і всевидючим оком Твоїм споглядаєш на всяке створіння. Перед Тобою схилили ми голови, душі, тіла і молимося до Тебе. Святий святих, простягни руку Твою невидиму від святого житла Твого і благослови всіх нас. А якщо ми в чому згрішили, добровільно чи недобровільно, як добрий і чоловіколюбний Бог, прости і даруй нам земні небесні блага Твої, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всім щиро дякуємо за спільне читання псалмів, за спільну прославу Господа нашого в псалмах. Запрошуємо вас завтра до спільного читання псалмів. Нагадуємо вам також, що о п'ятнадцятій нуль нуль будемо молитися вервицю до Божого милосердя, тому всіх щиро запрошуємо до спільної молитви. Всім гарного, благословеного дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!